Нова група крові репортерська. Саме таку групу крові присвоїли студентам першого курсу факультету журналістики МЕГУ після того, як вони дали клятву репортера. Писати про те, про що ніхто не писав, а якщо й писав, то невдало. Така подія традиційно відбувається шостого червня, у День журналіста. Аби привітати студентів з їх майбутнім професійним святом, з ними зустрівся голова Рівненської обласної організації Національної спілки журналістів України. Привітала студентів і деканка факультету Вікторія Золяк.
Про що ніхто не писав. Про що ніхто не писав. А якщо й писав, А якщо й писав, то невдало. То невдало.
Справжній репортер, справжній журналіст ніколи не повинен торгувати своєю совістю і не працювати на, на забаганки когось, чи то влади, чи ще когось і так далі. Тобто він повинен бути чесним перед собою. Оце найголовніше.